Welcome. We're so glad you're joining us today for Jesus the Healer.
Ласкаво просимо, ми раді, що ви сьогодні з нами на програмі «Ісус Цілитель».
We have been in the midst of a good series.
Ми знаходимося в самому центрі дуже-дуже хорошої серії проповідей.
And you know how my series can go.
І ви знаєте, як можуть проходити мої серії.
They can be a series.
Це може бути справжній серіал.
<laughs> They can be long.
Вони можуть бути довгими, і я думаю, що ми пробудемо в цій серії досить довго, тому що тут для нас так багато всього.
And I think we're going to be in this one for a while because there's so much in it for us. And we're teaching out of my book called Daily Healing Bread from God's Table.
Ми вчимося з моєї книги під назвою «Щоденний хліб зцілення з Божого столу».
Aren't you glad that what belongs to us comes from Him?
Ви раді, що те, що належить нам, приходить від Нього.
It comes from God, from His table.
Це приходить від Бога, з Його столу.
You eat off His table, you're going to eat good.
І якщо ви їсте з Його столу, ви будете їсти добре. Просто знайте це, добре?
Just know that, right? It's basically a daily devotional on the subject of divine healing.
По суті, це щоденні роздуми на тему божественного зцілення.
And it's a 60-day devotional.
І їх 60. Це 60-денні роздуми.
So we're moving our way slowly through the 60 days.
Тож ми повільно просуваємось цими 60 днями, але не думайте, що це буде 60 епізодів, тому що поки що це зовсім не так.
So don't just think it's going to be 60 episodes because it's not been that so far. But that's okay.
Але це нормально, це нормально.
That's okay. We're looking at, as our starting place, Mark chapter 4, verse 24, the Amplified Classic Translation.
І як відправну точку ми розглядаємо Марка 4 розділ, 24 вірш, розширений класичний переклад.
Jesus said to them, be careful what you're hearing.
Ісус сказав: «Будьте уважні до того, що ви чуєте.
The measure of thought and study you give to the truth you hear will be the measure of virtue or power and knowledge that comes back to you.
Яку міру роздумів і вивчення ви приділяєте почутій істині, такою ж мірою до вас повернуться сила і знання».
So notice this, we're the ones who measure the degree of God's power.
Зверніть увагу, саме ми визначаємо ступінь Божої сили.
We're the ones who measure the amount of the knowledge of God by how much we're listening to the right thing, listening to the Word.
Саме ми визначаємо обсяг знання про Бога, залежно від того, наскільки ми слухаємо правильні речі, слухаємо Слово. Не слухайте все підряд, слухайте Слово.
Don't listen to just anything. Listen to the Word. Jesus said, be careful what you're hearing.
Ісус сказав, будьте уважні або обережні до того, що ви чуєте.
He didn't say, listen to everything.
Він не сказав, слухайте все.
So we have to protect our hearing to protect right thinking and to protect our faith and to protect our health.
Тому ми повинні берегти своє слухання, щоб захистити правильне мислення і захистити свою віру, захистити своє здоров'я.
Because sometimes people have grown up hearing that God makes people sick, that God uses sickness to teach you something.
Тому що іноді люди з дитинства чули, що Бог робить людей хворими, що Бог використовує хворобу, щоб чогось навчити.
Well, you can learn something by being sick, but that's not God's way of teaching us.
Ну, звичайно, можна чогось навчитися, будучи хворим, але це не Божий спосіб навчання.
He may help, he may, if people are faced with that, he may point out something to them in that, but that doesn't mean he authored that.
Він може допомогти. Якщо люди стикаються з чимось подібним, він може показати їм щось у цьому, але це зовсім не означає, що він є автором цього.
That's not God's way of teaching.
Це не Божий спосіб навчання.
Can I tell you God's way of teaching us?
Знаєте, який у Бога метод навчання?
His Word.
Це його слово.
And so if we'll listen to His Word, we learn the easy way.
І якщо ми будемо слухати його слово, ми будемо вчитися простим способом.
Amen.
Амінь.
So we don't want to just address our health with the thinking of how somebody told us unless it's word-based.
Тому ми не повинні підходити до свого здоров'я з думками, які нам навіяли інші люди, якщо вони не ґрунтуються на слові.
Amen.
Амінь.
We don't just think about healing by how we were raised.
Ми не думаємо про зцілення тільки з точки зору того, як нас вчили в дитинстві.
What does the Word say about it?
А що говорить слово?
What does the Word say about it?
Про що говорить слово?
Well, I just thought sometimes God would use sickness to keep you humble.
Ну, я просто думав, що іноді Бог використовує хворобу, щоб допомогти вам залишатися в смирінні.
That don't keep you humble. It keeps you mad.
Це не залишає вас в смирінні, це викликає гнів.
I mean, <laughs> <laughs> Pain will wear you down, won't it?
Ви розумієте? Біль виснажуючи, не так?
I mean, you don't get sweeter the longer that goes on, you know.
Я маю на увазі, ви не стаєте добрішими, чим довше це триває у вас. Розумієте?
And not only that, Jesus did not come to hold us in those kinds of flows.
І не тільки це. Ісус прийшов не для того, щоб залишити нас в таких умовах.
He came to deliver us from those kinds of flows.
Він прийшов, щоб позбавити нас від таких умов.
That himself took our infirmities and bare our sicknesses.
Адже Він сам взяв всі наші немочі і поніс наші хвороби.
Why?
Чому?
So that we wouldn't have to take it.
Щоб нам не довелося їх нести.
And so Jesus came and bore sickness and disease because it's against the flow of God.
Отже, Ісус прийшов і поніс хвороби й немочі, тому що це суперечить Божому задуму.
And he delivered us from that.
І Він позбавив нас від цього.
So we need to bring our thinking in line with what the Word says and not just what we were told about these things.
Тому нам потрібно привести наше мислення у відповідність з тим, що говорить Слово, а не з тим, що нам розповідали про ці речі.
The Word is the final authority every single time.
Слово – це найвищий, абсолютний авторитет у кожному випадку.
Amen.
Амінь.
So when Jesus said, be careful what you're hearing, because the measure of thought and study you give to the truth you hear will be the measure of power and knowledge that comes back to you.
Отже, коли Ісус сказав, будьте уважні до того, що ви чуєте, яку міру роздумів і вивчення ви приділяєте почутті істині, такою ж мірою до вас повернуться сила і знання, ми формулювали це так.
So we've said it this way: little hearing, little faith.
Мало слухання, мало віри.
Much hearing, much faith.
Багато слухання, багато віри.
Little hearing, little healing.
Мало слухання, мало зцілення.
Much hearing, much healing.
Багато слухання, багато зцілення.
Little hearing, little revelation.
Мало слухання, мало відкриття.
Much hearing, much revelation.
Багато слухання, багато відкриття.
But it's hearing much of the right thing.
Але це має бути багато слухання правильних речей.
Not just hearing much of everything and anything, but hearing the right thing.
Не просто слухання всього і всіх, а слухання правильних речей.
So Jesus, before he told us about the measure that we can measure to ourselves through our hearing, he told us, be careful what you're hearing.
Тому Ісус, перш ніж розповісти нам про міру, якою ми можемо відміряти самі собі через наше слухання, Він сказав нам, будьте уважні до того, що ви чуєте.
That's what he said first.
Це Він сказав у першу чергу.
So be careful your resources.
Тож будьте обережні зі своїми ресурсами, будьте обережні з джерелами, з яких ви черпаєте знання про Слово.
Be careful the sources of those that you listen to in the teaching of the Word. The Holy Ghost will direct you who has the Word in their mouth for your life.
Дух Святий направить вас до тих, у кого є слово для вашого життя.
That should be your pastor, your spiritual parent, so to speak, that God would hook you up to.
Це повинні бути ваш пастор, ваші духовні батьки, так би мовити, з якими Бог вас поєднав.
That's why he will lead you to the right pastor.
Ось чому Він приведе вас до правильного пастора.
We don't just want to go and attend a church because it's convenient.
Ми не хочемо просто ходити до церкви, тому що це зручно.
It's nice if it is convenient, but that's not a prerequisite, for our spiritual diet.
Звичайно, зручність – це добре, але це не головна умова для нашого духовного живлення.
We want to know where is God leading me to feed me?
Ми хочемо знати, куди Бог веде мене, щоб нагодувати мене. І коли Бог привів мене, я знаю, кого Він помістив у моє життя, щоб годувати мене.
And when God has led me, I know who God has put in my life to feed me.
Тому я залишаюся там, куди Він мене привів.
So I just stay there where he has led me. I don't just go with anything that comes along.
Я не йду на поводу всього, що трапляється на шляху.
That doesn't mean I don't value or appreciate others that feed and preach the word.
Це не означає, що я не ціную і не поважаю інших, хто проповідує слово.
I just know where God has directed me to be.
Я просто знаю, де Бог вказав мені бути.
And that keeps it easy and it keeps it simple for me.
І це полегшує і спрощує моє життя. Амінь.
Amen.
Сьогодні ми хочемо рухатися далі, тому що я можу легко повернутися назад і почати повторювати все знову, знову і знову.
So we want to move ahead today because I can easily go back and start saying over and over again, but we want you to go back and watch previous episodes because we've already said a lot that'll be a blessing to you.
Але ми хочемо, щоб ви повернулися і передивилися попередні епізоди, тому що в них ми сказали вже багато всього, що буде для вас благословінням.
In teaching out of this book, this was the first book God ever told me to write, and it basically came from a journal that whenever I was going through a season years ago, decades ago, on my physical body, it was just a season of opposition.
У процесі розбору цієї книги це була перша книга, яку Бог велів мені написати, і вона, по суті, з'явилася з мого щоденника. Кілька років тому, кілька десятиліть тому, я проходила період, коли моє тіло зіткнулося з серйозними випробуваннями.
The Holy Ghost would give me something every day, and I wrote it down, and I meditated on it for that day.
І у той період Дух Святий щодня давав мені щось, я записувала це і розмірковувала над цим протягом усього дня.
And I didn't know that when I was journaling that, that it would end up being something that would be a blessing and became a book.
І коли я вела той щоденник, я не знала, що в результаті це стане благословенням для вас і перетвориться на книгу.
And so we're just taking day by day and teaching what the Spirit of God taught me.
Отже, ми просто беремо день за днем і розбираємо те, чого Дух Святий навчав мене. І одне з місць писань говорить нам дивитися на Ісуса.
One of the words, it tells us looking unto Jesus in Hebrews, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Це послання до євреїв, дивлячись на Ісуса, начальника і виконавця нашої віри.
Notice this, he authors something, but we don't just get excited at the authoring.
Зверніть увагу ось на що. Ісус дає початок чомусь, але ми не просто захоплюємось цим початком, ми залишаємось тим, що було розпочато, поки воно не виконається в нас.
We stay with it till it's finished in us. He is the author and the finisher of our faith.
В англійській Біблії сказано, він автор і завершитель нашої віри.
Amen.
Амінь.
So notice this, though, looking unto Jesus.
Зауважте, що потрібно дивитися на Ісуса, тобто важливо, куди ми дивимось, коли ми віримо про зцілення.
It matters where we're looking when we're believing for healing. We can't be looking at our body and think we're going to arrive at health.
Ми не можемо дивитися на своє тіло і думати, що здобудемо здоров'я. Ми повинні дивитися у правильному напрямку.
We have to be looking the right direction. Now, it tells us over in Proverbs chapter 4, because we've also been looking at that as a keynote scripture.
І у 4 розділі книги «Приповістей», який ми також розглядали як основне місце писання, у приповістях 4.22 сказано: «Слова Божі, життя вони тим, хто їх знайде, і для тіла усього його лікування або ліки».
Proverbs chapter 4, verse 22, it says that they, God's words, are life unto those that find them, and health a medicine to all their flesh. So what is the medicine that God prescribes for his people?
Отже, які ліки Бог призначає своєму народу?
His word.
Своє слово. Це означає, що ви повинні приймати ці ліки, щоб вони подіяли, і ви повинні приймати їх регулярно.
Meaning this, you have to take medicine for it to work, and you have to be consistent in your taking. Just like with the medical field, when they hand you a prescription, you have to handle it, take it as prescribed.
Точно так само, як і в медицині. Коли вам виписують рецепт, ви повинні дотримуватись його і приймати ліки відповідно до призначень.
And usually there's consistency in with that.
І зазвичай це вимагає постійності.
There may be medications that you take once every long stretch of time, but that's not what most people are taking.
Можуть бути ліки, які ви приймаєте один раз на якийсь тривалий період часу, але, як правило, більшість людей приймають ліки зовсім не так. Більшість людей п'ють ліки щодня або кілька разів на день.
Most people have to take something daily or several times a day. What is it?
Чому? При прийомі ліків важлива постійність.
Consistency matters when taking medicine.
Але слово говорить нам, що його слова принесуть нам здоров'я, тому що вони, ці слова, є життя.
But the word tells us that his words will arrive us at health because they're life, you know?
Розумієте?
Now, but we also have to take these words as prescribed.
Ми також повинні приймати ці слова так, як вони прописані.
There's instructions with the prescription of his word.
І у Божому Слові є інструкції разом з настановами.
So Let's back up a couple of verses in Proverbs chapter 4.
Тому давайте повернемося на кілька віршів назад у 4 розділі приповісті.
We were reading verse 22.
Ми читали 22-й вірш, а повернемося до 20-го вірша.
Let's go back to verse 20.
І там сказано: «Мій сину, прислухайся до моїх слів».
And it says, my son, attend to my words. Look at this.
Подивіться на це.
Before he ever talked about health for your flesh, he talked about what you're going to do with your attention.
Перш ніж говорити про здоров'я вашого тіла, Бог говорить про те, як ви маєте розпоряджатися своєю увагою.
Verse 20, my son, attend to my words.
20-й вірш. «Сину мій, прислухайся до моїх слів».
When I see that word attend, I know he's talking about our attention.
І коли я бачу слово «прислухайся», я розумію, що він говорить про нашу увагу.
We could say it this way, put your attention on my words.
Ми можемо сказати так: зосередь свою увагу на моїх словах.
Why? Because other things want your attention.
Чому? Тому що інші речі також зажадають твоєї уваги.
The devil wants your attention.
Диявол хоче вашої уваги, ваше тіло хоче вашої уваги, симптоми і біль змагаються за вашу увагу.
Your body wants your attention. Symptoms and pain fight for attention. Pain and symptoms are the voice of the body that is being opposed, right?
Біль і симптоми – це голос тіла, яке атакують, чи не так?
So it takes practice to hold our attention off the wrong thing and on the right thing.
Тому потрібно практикуватися, щоб не приділяти увагу чомусь неправильному, а зосередитись на правильному.
What's the right thing?
Що ж є правильним?
My son, attend to my words.
Мій сину, прислухайся до моїх слів.
Notice this, not just any words, my words.
Не просто до слів, а до моїх слів.
It doesn't say attend to the doctor.
Тут не сказано прислухайся до слів лікаря, а прислухайся до моїх слів.
It says attend to my words. To put to attention, what's it mean to attend?
Що означає прислухатися? Ставити їх на перше місце.
I'm not telling you ignore the doctor's words.
Я не кажу вам ігнорувати слова лікаря.
I'm saying put God's words first.
Я кажу поставте слово Бога на перше місце.
Why? Because those words have life in them.
Чому? Тому що в цих словах є життя.
Amen.
Амінь.
So Proverbs 4, verse 20, my son, attend to my words.
Отже, приповісті 4, 20 вірш. «Сину мій, прислухайся до моїх слів».
Then he's telling us in the next phrases, how do we attend to his words?
Потім він говорить нам у наступних віршах, як саме ми маємо прислухатися до його слів.
Number one, incline your ear on what he says.
По-перше, до речей моїх ухо своє нахили.
What's that mean, attend to me?
Що це означає?
Pay attention to what you're listening to.
Слухай мене, звертай увагу на те, що ти чуєш.
Now, that's what Jesus told us.
Це те саме, що Ісус сказав нам.
Be careful what you're hearing.
Будьте уважні до того, що ви чуєте.
So protect your hearing.
Тож, захищайте своє слухання.
Make sure you're listening to the right thing.
Переконайтеся, що ви слухаєте правильні речі.
I was reading the testimony of a woman who she was diagnosed with a brain tumor.
Я читала свідчення однієї жінки, у якої діагностували пухлину мозку.
And her and her husband, they were faith people, believed the word, believed in healing.
Вона та її чоловік, вони люди віри, вірять у слово, вірять у зцілення.
And her husband put a sign on her hospital door before anyone came in there, no wavering here.
І її чоловік повісив на дверях її палати табличку, щоб кожен, хто буде туди заходити, міг прочитати, що тут не місце сумнівам.
What's he saying? He's going to make sure no one's going to come in and say something to her that's wavering away from the word, wavering away from faith, wavering away from what they have chosen to believe.
Що він хотів цим сказати? Він подбав про те, щоб ніхто не зайшов і не сказав їй нічого, щоб могло відвернути її від слова, від віри і від того, у що вони вирішили вірити.
No wavering here.
Тут не місце сумнівам.
And so he put that on the door.
І він повісив цю табличку на двері.
What's that mean? He's going to protect her hearing.
Що це означає? Він хотів захистити її слухання.
Because when someone is incapacitated, others may have to fight for their hearing, to protect their hearing if they're not physically capable of that.
Тому що коли хтось не в змозі, інші можуть боротися за його слухання, щоб захистити його, якщо він сам фізично не здатний на це.
And so it matters that you have faith people around your life.
І тому важливо, щоб у вашому житті були люди віри.
That's why you need to be part of a local church, because not every setting offers you faith people, but the local church that's taught the Word of God will offer you that setting.
Ось чому вам потрібно бути частиною місцевої церкви, тому що не в усіх місцях є люди віри. Але місцева церква, яка навчає Слову Божому, забезпечить вам таке середовище.
So her husband became her protection over her ears.
Отже, її чоловік став її захисником у тому, що стосувалося її слухання.
Said no wavering here.
Він сказав, тут не місце сумнівам.
Well, it Wasn't just a matter of days, and when they went to remove the tumor, it was gone.
Минуло всього кілька днів, і вони пішли видаляти пухлину. Її вже там не було.
Why? Because he protected her hearing.
Чому? Тому що він захистив її слухання.
Why? Because what you hear is what you're going to accept.
Чому? Тому що те, що ви чуєте, те ви і приймете. Те, що ви чуєте, в це ви і почнете вірити.
What you hear is what you're going to start believing. So the word tells us in Proverbs chapter 4, verse 20, my son, attend to my words.
Отже, слово говорить нам у приповістях 4.20: «Мій сину, прислухайся до моїх слів».
How are you going to do that? Number one, protect your hearing.
Як ви це робите? По-перше, захищайте своє слухання.
Don't just sit and listen to anybody say any old thing when you're believing God.
Не сидіть і не слухайте, що говорять усі підряд, коли ви вірите Богові.
When you're believing God for a miracle, you don't have room for anything but what God says.
Коли ви вірите Богові про чудо, у вас немає місця ні для чого, крім того, що говорить Бог.
Now listen to that statement.
Послухайте це твердження ще раз.
When you're believing God for a miracle, for healing, for provision, for anything, any need in your life, you don't have room for anything except what God says.
Коли ви вірите Богу про чудо, про зцілення, про забезпечення, про будь-що, про будь-яку потребу у вашому житті, у вас не повинно бути місця ні для чого, крім того, що говорить Бог. Тому що якщо ми дозволимо нашому слуханню приймати інші потоки, це буде заважати нашій здатності вірити і приймати від Бога.
Because if we allow our hearing to be taking in other flows, it will hinder our ability to believe and receive. So number one, to attend to his words, you have to attend to your hearing.
Отже, по-перше, щоб прислухатися до його слів, ви повинні пильнувати своє слухання.
That means that sometimes you might have to say, I'm sorry, I can't talk on the phone right now.
Це означає, що іноді вам, можливо, доведеться сказати: «Вибач, я не можу зараз розмовляти з тобою.
I've got to go.
Мені потрібно йти».
Why? Because they're not having a conversation with you that's feeding your faith, but taking faith out of you.
Чому? Тому що розмова з ними не підживлює вашу віру, а позбавляє вас віри.
Protect your hearing. Well, I don't want to be rude.
Захищайте своє слухання. Але я не хочу бути грубим.
Protect your hearing. You don't have to be rude, but you do have to protect your hearing.
Захищайте своє слухання. Вам не потрібно бути грубим, але ви повинні захищати своє слухання.
And sometimes that means you may have to distance yourself from certain talk.
І іноді це означає, що вам, можливо, доведеться дистанціюватися від певних розмов.
There's a reason that when Jesus went to minister to Jairus' daughter, that he put everyone out of the room except her parents.
Є причина, по якій Ісус, коли Він прийшов послужити дочці Яїра, вивів з кімнати всіх, крім її батьків.
Why did he leave her parents in there?
Чому він залишив її батьків?
Because they're boss of that situation.
Тому що вони були головними в тій ситуації.
That daughter's under their authority, and Jesus can't do anything without the parents' authority over them.
Дівчинка перебувала під їхньою владою, і Ісус не міг нічого зробити без батьківської влади над нею.
Why? Because God does not violate authority he put in place.
Чому? Тому що Бог не порушує встановлену ним владу.
And he has given parents the authority over their children.
І Він дав батькам владу над їхніми дітьми.
Now, once children get grown, that is going to be adjusted.
Коли діти виростуть, це зміниться.
But I'm talking about when a young child, the parents in authority over that child.
Але я говорю про те, що коли дитина ще маленька, батьки мають над нею владу.
So Jesus kept the parents in there to make sure that he had their agreement on how he was going to minister.
Тому Ісус залишив батьків, щоб переконатися, що вони згодні з тим, як він збирається послужити їй.
But everybody else had no authority.
Але всіх інших не було влади.
But their words could affect what the parents would allow Jesus to do.
Але їхні слова могли вплинути на те, що батьки дозволять Ісусу зробити.
So he put out every potential wavering one.
Тому він усунув усіх, хто міг вагатися.
He put them out.
Він прибрав їх.
To protect your hearing, you have to put people out.
Щоб захистити своє слухання, ви повинні прибирати людей. Я не кажу, що ви повинні робити це грубо.
I'm not telling you rudely, but I'm just saying you have to know how to put distance between you and someone else if they don't know how to hook on with your faith for a miracle.
Я просто кажу, що ви повинні вміти дистанціюватися від інших людей, якщо вони не здатні приєднатися до вашої віри у диво.
Amen.
Амінь.
Now, you can still love people, but that doesn't mean you have to give them your ear.
Ви продовжуєте любити людей, але це не означає, що ви повинні прислухатися до них.
I don't owe anybody my ear but God.
Я не зобов'язана прислухатися ні до кого, крім Бога.
Amen.
Амінь.
And So protect what you're hearing.
Отже, захищайте те, що ви чуєте.
People may call and say, oh, I'm just afraid it's going to get worse.
Люди можуть дзвонити вам і говорити: «О, я просто боюся, що стане ще гірше».
Well, no use being afraid, sister.
Ну, не варто боятися, сестро.
No use being afraid, because God's already assured me in His word that the path of the righteous goes brighter and brighter, not worse and worse.
Не варто боятися, тому що Бог уже запевнив мене у своєму слові, що шлях праведників стає все світлішим і світлішим, а не гіршим і гіршим.
Amen.
Амінь.
You just have to know how to answer and shut out wrong words.
Ви просто повинні знати, як відповідати і відгороджуватись від неправильних слів.
Not that people are bad, because people love you.
Це не означає, що люди погані, тому що люди люблять вас, але справа в тому, що ви повинні шукати те, що говорить Бог в той момент, коли вам потрібно чудо, а не те, що говорять люди.
But the only thing is, you have to find what God says at a time of needing a miracle, not what people say. So how we attend to His word, number one, we protect our hearing.
Отже, як ми слухаємо Його слово? По-перше, ми захищаємо наше слухання.
Incline thine ear unto my sayings is what the word said.
До речей моїх ухо своє нахили.
What's that mean?
Так говорить слово. Що це означає?
There's other words out there.
Навколо є інші слова.
And God is saying, you better find mine.
А Бог каже, краще знайди мої слова.
Listen to mine.
Слухай мої слова.
Then the next verse tells us further how to attend to His words.
Потім наступний вірш розповідає нам, як прислухатися до його слів.
Let them not depart from thine eyes.
Нехай не відійдуть вони від очей твоїх.
What's that mean?
Що це означає?
What are you focusing on?
На чому ви зосереджені? На що ви дивитесь?
What are you looking at? If you look at your body and you see it declining, you better put your eyes somewhere else.
Якщо ви дивитесь на своє тіло і бачите, як воно марніє, то краще переведіть погляд на щось інше.
Amen.
Амінь.
There were times when my body was losing weight and I wasn't trying to lose weight because I was going through a season and it was affecting me physically years ago.
Були часи, коли моє тіло втрачало вагу, і я не намагалася схуднути, тому що я переживала певний період, який впливав на мене фізично, багато років тому.
And I refused to get on the scale and look at the weight loss.
І я відмовлялася ставати на ваги і дивитися на втрату ваги.
Why? I'm protecting my eyes.
Чому? Тому що я захищала свої очі.
I'm not going to let myself look at something that could cause me to weaken in faith.
Я не дозволяю собі дивитися на те, що може послабити мою віру.
Now, to protect your eyes also means don't look at other people who didn't receive
Захищайте свої очі. Це також означає не дивитися на інших людей, які не отримали своє чудо.
a miracle. Protect your eyes.
Захищайте свої очі.
The devil will always try to parade in front of you or around you or in your memory those who did not receive their healing, their miracle.
Диявол завжди буде намагатися виставити на показ перед вами, навколо вас або у вашій пам'яті тих, хто не отримав свого зцілення або свого чуда.
At that time, we parade those who did.
У цей час ми з вами виставляємо на показ тих, хто отримав.
And we parade in front of those threats and accusations of the enemy all the times that God met our needs.
Ми виставляємо на показ перед лицем загроз, звинувачень ворога. Всі ті моменти, коли Бог виповнив всі наші потреби, всі ті моменти, коли Бог захищав нашу сім'ю, оберігав нас.
All the times that God protected our family, kept us. Amen.
Амінь.
Have your own parade.
Влаштуйте свій власний показ.
Have your own parade.
Влаштуйте йому свій власний показ.
Amen.
Амінь.
And so the enemy will try to parade in front of your eyes.
Отже, ворог буде намагатися влаштувати показ перед вашими очима.
What's that mean? In front of your attention, what you're focusing on.
Що це означає перед вашою увагою, перед тим, на чому ви зосереджені?
He'll try to parade failure in front of you.
Він буде намагатися влаштувати вам показ невдач.
You have to protect your eyes.
І ви повинні захистити свої очі.
Amen.
Амінь.
Protect your eyes.
Захищайте свої очі.
It tells us in Romans chapter 4, it talks about Abraham.
У 4 розділі до Римлян йдеться про Авраама.
It said, God said to Abraham, I have made you the father of many nations, right?
Там сказано, що Бог сказав Аврааму: «Отцем багатьох народів я поставив тебе». Вірно?
This was what God said to him when Abraham was childless.
І це було сказано Аврааму, коли він був ще бездітним.
And it says further down in that passage, it said, Abraham considered not his own body now dead.
І далі в усьому цьому уривку сказано: Авраам не вважав свого тіла за вже омертвіле.
Wow.
Вау!
He couldn't consider the deadness of his own body.
Він не зважав на мертвість свого тіла.
Abraham considered not, what's that mean?
Авраам не вважав. Що це означає? Він не дозволяв своїй увазі затримуватись на цьому, не дозволяв собі зосереджуватись на цьому.
He did not let his attention go there. He didn't let his focus go there. And this body was dead to be able to produce.
І це тіло було мертве для того, щоб зачати потомство.
So it said Abraham considered not his own body now dead, neither yet the deadness of Sarah's womb.
Отже, тут сказано, Авраам не вважав свого тіла за вже омертвіле, ні утроби Сариної за змертвілу. Що це означає?
What's that mean?
Він не тільки не думав про своє тіло, він не думав і про її тіло.
He not only didn't consider his own body, he didn't consider her body. He didn't consider the body of someone else.
Він не думав про тіло іншої людини.
When you're believing God for a healing, don't consider the body of someone else who didn't receive.
Коли ви вірите Богові про зцілення, не думайте про тіло іншої людини, яка не отримала зцілення.
Amen.
Амінь.
Don't consider it.
Не думайте про це, не дивіться туди.
Don't look there. You're going to have to protect your eyes.
Вам доведеться захищати свої очі.
Your eyes of faith.
Очі віри.
What you're focusing on, what you envision for yourself.
Те, на чому ви зосереджені, те, що ви уявляєте для себе, ви повинні захищати це, коли диявол намагається ставити перед вами невдачі.
You have to protect that when the devil's trying to parade failures in front of you. To protect your eyes, you're attending to his word.
Щоб захистити свої очі, ви повинні прислухатися до Його слова.
Amen.
Амінь.
Focus on his word. Put his word in your eye.
Зосередьтесь на Його слові. Спрямуйте свій погляд на Його слово.
Keep your eyes focused on his word.
Тримайте свої очі зосередженими на Його слові.
Amen.
Амінь.
Years ago, my husband and I had gone to a church to minister.
Багато років тому ми з чоловіком поїхали в одну церкву, щоб послужити там.
And there was a kid who was about, I seem to remember him to be about 19 years old.
І там був один хлопець, якому, наскільки я пам'ятаю, було приблизно 19 років.
And he was going on the professional tennis circuit.
І він збирався брати участь у професійному тенісному турнірі.
And before he went on that circuit, it was required that each athlete have a physical.
І перед тим, як взяти участь у турнірі, кожен спортсмен повинен був пройти медичне обстеження.
So he had to have a physical first before he could go on the tennis circuit.
Тому йому потрібно було спочатку пройти обстеження, перш ніж він міг взяти участь у тенісному турнірі.
And when he took the physical, the doctors found that he had cancer.
І коли він пройшов медогляд, лікарі виявили у нього рак.
He did not realize And they started him on treatments.
Він про це зовсім не знав. І лікарі почали його лікувати.
And we went there at a time when he was taking treatments.
Ми приїхали туди в той час, якраз коли він проходив лікування.
But when we went back a year later, my husband asked about that young man and said, Pastor, tell me about that young man that we ministered to who was diagnosed with cancer last year when we were here.
Але коли ми повернулися за рік, мій чоловік запитав про того хлопця у пастора і сказав: «Пастор, розкажіть мені про того хлопця, якому ми служили, у якого в минулому році діагностували рак».
And the pastor said, well, he's not in the services right now because he's in the tennis circuit.
Пастор відповів: «Ну, він зараз не на зібранні, бо він бере участь у тенісному турнірі.
But he said, but let me tell you the story.
Але я розповім вам його історію.
And said they basically gave him up.
Лікарі практично не залишили йому надії.
And they used some very aggressive treatments on him that would have really broken down the body.
І вони застосували дуже агресивні методи лікування, які мали б завдати серйозної шкоди його організму.
And said, but he told his parents, get me a poster, a life-size poster of me playing tennis.
Але він сказав своїм батькам: принесіть мені плакат у натуральну величину, на якому я граю в теніс.
And they put it at the foot of his bed on the wall that he stared at.
І вони повісили його біля ліжка на стіні, на яку він дивився.
And he looked at that.
І він дивився на нього.
And every day, all throughout the day, that's me.
І щодня, протягом усього дня, він говорив: це я.
I'm doing that again.
Я знову буду так грати.
What did he do?
Що він робив?
He chose what he put in front of his eyes.
Він обрав те, на чому зосередитись.
And the pastor said, one of the nurses that attended to him was in our church and she said, Pastor, that's a miracle.
І пастор сказав, одна з медсестер, яка доглядала за ним, була у нашій церкві. І вона сказала, пастор, це справжнє диво.
There is no way he should have survived the diagnosis he was given.
Він не мав вижити після того діагнозу, який йому поставили.
But what did he do?
Але що він робив?
He chose what to focus on.
Він обрав, на чому зосередитись.
Amen.
Амінь.
It matters what you envision about your future.
Важливо, як ви уявляєте собі своє майбутнє. Якщо ви бачите, що ваш стан погіршується, то саме до цього ви і прислухаєтеся.
If you just see yourself getting worse, that's what you're paying.
Те, на чому зосереджена ваша увага, до того ви і прислухаєтесь.
What your attention is on is what you're attending to.
Зверніть на це увагу.
Notice this. So make sure it's on the Word, because the Word is life.
Тому переконайтеся, що ваша увага зосереджена на слові, бо слово – це життя.
The Word will produce life in you.
Слово породить у вас життя. Отже, коли у приповістях 4.21 сказано «Нехай не відійдуть вони, слова мої від очей твоїх»,
So when it says here in Proverbs chapter 4, verse 21, let them, my words, not depart from thine eyes.
це означає, що коли диявол буде намагатися показати вам багато всього.
That means when the devil, because the devil will try to show you a lot of things.
Авраам відмовився концентруватися на своєму тілі.
Abraham refused to focus on his own body.
Він відмовився концентруватися на тілі своєї дружини.
He refused to focus on his wife's body.
На чому він концентрувався?
What did he focus on?
Він концентрувався на тому, що сказав йому Бог.
He focused on what God said. I have already made a father of many nations.
«Отцем багатьох народів я вже поставив тебе».
Well, I want you to know, Matthew 8:17, himself and bear your sicknesses.
І я хочу, щоб ви знали, Матфія 8:17, він узяв наші немочі і недуги поніс. Тож, знаєте, симптоми, які ви відчуваєте, не ваші, бо Ісус взяв ваші на себе.
So know this, the symptoms that you feel are not yours, because Jesus took yours. Amen. The devil will put symptoms on people and try to delude them thinking that it's theirs.
Амінь. Диявол накладає на людей симптоми і намагається обдурити їх, змушуючи думати, що це їхні симптоми.
No, those aren't theirs.
Ні, це не їхні, це не ваші симптоми, це симптоми диявола, поверніть їх йому.
Those aren't yours. They're the devil's. Give them back to him. Say, devil, you take your symptoms and go, because these aren't mine.
Скажіть, диявол, забирай свої симптоми і йди, бо це не мої симптоми. Ісус взяв мої на себе.
Jesus took mine. Amen. You got to answer these things.
Амінь. Ви повинні реагувати на ці речі, ви повинні думати правильно, відповідно до слова.
You have to think right according to the Word. What's right thinking?
Що таке правильне мислення?
Thinking in line with the Word.
Мислення відповідно до слова.
So verse 21 of Proverbs 4 again says, let them not depart from thine eyes.
Отже, ще раз приповісті 4.21, там сказано, нехай не відійдуть вони від очей твоїх, а також бережи їх всередині серця свого.
Look at this. Keep them in the midst of thine heart. Notice this.
Зверніть увагу на це.
So what involves our attention?
Отже, де зосереджена наша увага?
Our eyes, our ears, our heart.
Це наші очі, наші вуха і наше серце.
We have to be completely absorbed.
Тобто ми повинні бути повністю захоплені Його Словом.
Can I tell you why that first generation of Hebrews that was delivered out of Egypt never arrived in the promised land?
Ви знаєте, чому перше покоління євреїв, виведених з Єгипту, так і не дійшло до землі обіцяної?
They never put what God said in them.
Бо вони не повірили в те, що Бог сказав їм. Бог сказав, я вже дав вам землю, яка тече молоком і медом.
God said, I've already given you the land. It flows with milk and honey. They didn't put that in them.
Але вони не прийняли це.
They did not keep that in front of their eyes.
Вони не тримали це перед очима.
They didn't keep hearing that out of each other.
Вони не чули про це один від одного.
They heard, there's giants in the land.
Вони чули тільки, у цій землі живуть велетні, а ми як сарана в їхніх очах і в наших очах.
Where's grasshoppers? In our sight and in their sight. See, they heard the wrong thing.
Бачите, вони чули не те, що потрібно.
They entertained the wrong thing in their attention.
Вони приділяли увагу не тому, що потрібно.
So your healing is connected
Тож ваше зцілення пов'язано з вашими вухами, вашими очима і тим, що ви дозволяєте своєму серцю зберігати всередині.
your eyes and what you allow your heart to hold. Amen.
Амінь.
So that is God's directions for taking his medicine.
Отже, це Божі вказівки щодо прийняття його ліків.
Address your hearing, address what you're focusing on, and address what you allow to meditate on.
Візьміться за те, що ви слухаєте, візьміться за те, на чому ви зосереджені, і візьміться за те, про що ви дозволяєте собі розмірковувати в своєму серці.
Amen.
Амінь.
It all goes back to your healing is as simple as your attention.
І все зводиться до... Ваше зцілення зводиться до вашої уваги.
What's your attention on?
На чому зосереджена ваша увага?
What's your attention?
На чому зосереджена ваша увага?
The devil wants your attention.
Диявол хоче заволодіти вашою увагою, симптоми хочуть заволодіти вашою увагою, але зосередьте свою увагу на Слові Божому, бо те, на чому зосереджена ваша увага, те й буде текти.
The symptoms want your attention. But hold your attention on God's word, because what your attention is on is what's going to flow. What your attention on is what's going to move in your life.
На чому зосереджена ваша увага, те й буде рухатись в вашому житті.
What your attention is on is what's going to manifest.
На чому зосереджена ваша увага, те й буде проявлятися.
Amen.
Амінь. Не зациклюйтесь на своєму тілі.
Don't get fixated on your body.
Люди починають боятися, коли зациклюються на своєму тілі.
People can become fearful when they're fixed on their body.
Ні, Бог говорить не про це.
No, that's not what God said. He said, attend to my words.
Він сказав, на моїх слів прислухайся, а не до свого тіла.
He didn't say attend to your body. He said, attend to my words.
Він сказав, до моїх слів прислухайся, сконцентруй свою увагу на моїх словах, переведи свою увагу з тіла, переведи увагу з симптомів.
Put your attention on my words. Take your attention off your body. Take your attention off of symptoms. Isn't that difficult when you're feeling something?
Але хіба це не складно, коли ви щось відчуваєте?
You have to practice it. You have to practice it.
Але вам треба практикуватися, вам треба практикуватися.
How do you practice it?
Як практикуватися?
Speak it.
Говоріть це, говоріть.
Speak it. Father, I thank you for your word.
Отче, я дякую тобі за твоє слово, дякую за твоє слово зцілення, за те, що твої слова – це життя для мене.
Thank you for your healing word. That your words are life to me. You just take these verses and you put them in your mouth.
Просто берете ці вірші і вкладаєте їх в свої уста.
And you choose where your attention is.
І ви самі обираєте, на чому зосередити свою увагу.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
And then you thank him that that power is moving and working in you.
А потім ви дякуєте Богу за те, що ця сила рухається і діє в вас.
That divine power, healing power.
Ця божественна сила, зцілююча сила.
Amen.
Амінь.
Well, we've been ministering out of my book called Daily Healing Bread from God's Table.
Отже, ми вчимося з моєї книги «Щоденний хліб зцілення з Божого столу».
If you want you to get your own copy, you can do that by going to our website at jesusthehealer.org, and you can purchase your copy there, and we'll get it right out to you.
Якщо ви хочете придбати цю книгу англійською мовою, ви можете це зробити на нашому сайті jesusthehealer.org. До наступної зустрічі і пам'ятайте, Ісус – цілитель.
Until next time, remember this: Jesus is the healer.
Будьте благословенні!
God bless you.
Це та інше послання Ненсі Дюфрейн ви можете знайти на нашому каналі, а також на сайті dufresneministries.org.
To watch or listen to today's message and other messages by Nancy Dufresne, visit DufresneMinistries.org.